Останнім часом світові та українські фінансові новини, як правило, приносять один розлад, однак у світі краси та стилю справи йдуть не так погано. Модель Ніна Агдал вважає, що купальники ідеально поєднуються зі шпилькою, модельєри створюють чудові колекції, не втомлюючись дивувати публіку, а моделі все так само прекрасні. Традиційно особливою увагою користуються покази нижньої білизни, на яких блищать дівчата з найдосконалішими тілами. один нуль. Алессандра Амбросіо, бразильська богиня, почала модельну кар'єру у віці п'ятнадцяти років, знімалася для бренду нижньої білизни Victoria's Secret в дві тисячі році. Олександра була так хороша в трусиках і бюсті, що компанія продовжувала з дівчиною контракт ще чотири рази. Алессандру Амбросіо прославила з Victoria's Secret дев'ять. Діта Фон Тіз. Діта Фон Тіз розпочала свою кар'єру у вісімнадцять років як стриптизерка. Згодом вона схаменулася, злізла з жердини і почала з'являтися в якості моделі в Парижі і Мілані на обкладинках журналів, а також в рекламі відомого бренду нижньої білизни Provocateur. Діта Фон Тіз зірка бурлеску вісім. Єва Мендес. Єва Мендес – актриса, але часом знімається в якості моделі для білизняного підрозділу Calvin Klein. Єва Мендес зіграла подругу головного героя у фільмі «Примарний гонщик сім». Маріса Міллер. Першу зйомку Маріси в нижній білизні робив фотограф зі світовим ім'ям Маріо Тестіно. І фотографії з'явилися відразу в американському та італійському виданнях Vogue. Другим етапом кар'єрного росту Маріси став договір з Victoria's Secret. Далі пішла зйомка в купальнику для видання Sports Illustrated, де місця отримують найпрестижніші моделі, а в минулому році їй дісталася роль моделі, яка представляла бюстгальтер за долари три мільйони на шоу Victoria's. У дві тисячі восьмому році журнал «Максим» назвав Марісу Міллер найсексуальнішою жінкою шість. Тайра Бенкс. Тайра Бенкс – супермодель, що блищала на подіумах Парижа і стала ще більш популярною, поставши в ролі телеведучої реаліті-шоу «Топ-модель по-американськи». Також вона була співведучою Ештона Кутчера в шоу True Beauty. Тайра Бенкс – відома модель, актриса та ведуча п'ять. Хайді Клум. Хайді Клум почала свою кар'єру у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і досі продовжує рекламувати білизну. Хайді стала продюсером шоу Project Runway, вважається однією з найкрасивіших жінок в США і славиться відмінним почуттям гумору. Хайді Клум вважається однією з найвідоміших моделей у світі чотири. Кароліна Куркова. Кароліна родом з Чеської Республіки. Вона красива, розумна і вже в шістнадцять років прославилася на весь світ, знімається в нижній білизні для рекламних роликів, зіграла у фільмі «Діджо» і тепер все із завмиранням серця чекають, коли ж її назвуть справжньою голлівудською зіркою. Кароліна – дочка чеського баскетболіста Йозефа Курки три.
Адріана Ліма. З дві тисячі року Адріана Ліма знімалася в жіночій білизні, ставши однією з ангелів Victoria's Secret. Адріана Ліма – обличчя рекламної косметичної компанії Maybelline два. Кейт Мосс. На відміну від інших моделей, Кейт Мосс неписана красуня і не досить висока, що особливо дивно для манекенниці, може бути саме через всі ці нетиповості. Компанія з виробництва жіночої білизни Агент Провоцатейор і вибрала її в якості обличчя бренду. Кейт Мосс – одна з найбільш високооплачуваних моделей тисяча дев'ятсот дев'яностих і дві тисячних років. Один. Жизель Бюндхен. За даними журналу Forbes, Жизель Бюндхен є однією з найбільш високооплачуваних моделей у світі, утримуючи цю планку шість років. На піку своєї кар'єри вона заробляла навіть більше, ніж Тайра Бенкс або Кейт Мосс. Модельний агент помітив Жизель Бюндхен у Макдональдсі.